Вітаю, мої маленькі друзі! Коли на вулиці теплішає, пробуджуються комахи, які всю зиму ховалися під корою дерев, у тріщинах та нірках. Комахи – це найчисельніша група тварин невеликих за розміром. Їх можна зустріти усюди – у лісах і в полях, в горах, біля водойм. А ось якщо ми підійдемо до клумби, то побачимо, як багато різних комах вона приваблює. Ось метелик. Своїм трохи зігнутим, тоненьким, як ниточка хоботком, метелик п'є з квіточки солодкий нектар. Так він живиться. Поснідає і знову пурхає над квітом, радіючи сонячному весняному дню. А ось працьовиті бджоли. Вони теж збирають нектар, а не для того, щоб одразу насититись та й полетіти собі, а для того, щоб віднести до вулика і зробити з нього мед. А ось джмелик. Він близький родич бджоли. Цих волохатих комах можна зустріти у лісі, на полях, у горах та на клумбі в місті. Джмелі дуже схожі на бджол, але трохи більше. Товстеньке тільце комахи покрито густими волосками. Спинка темного забарвлення з жовтоматими смужками. Їх тільце закінчується жалом, ним вони захищаються. Сподіваюсь, спостереження за комахами вам сподобалось і ви дізнались для себе щось нове. До побачення, малята! До нової зустрічі!